Доброго дня. А зараз давайте спробуємо розв'язати задачку, яка знаходиться, здається, на сторінці 140 по підручнику Засєкіна перед вправою 20. Так? Там якраз розглядається об'єднаний газовий закон і рівняння Менделєєва-Клапейрона. Окей. Я зараз спочатку почну здалеку, аби показати, звідки береться те рівняння Менделєєва-Клапейрона і звідки береться той об'єднаний газовий закон. Окей. Значить, минулі задачки ми з вами розглянули основне рівняння МКТ і записали ще один з його різновидів, це як тиск рівня N КТ. Так? Я поки зараз задачку не аналізую, поки займаюся трошки теорією, щоб показати, звідки береться та формула. Окей. Далі розписуємо концентрацію молекул. Це кількість молекул. Ділимо на їх об'єм. Підставляємо замість концентрації. P дорівнює кількість молекул поділити на об'єм КТ. А далі можемо зробити. Кількість молекул, ну, є отака формула, кількість речовини, так, дорівнює загальна кількість молекул, ділимо на кількість молекул в одному молі, це стала Авогадро. Звідси, по суті, я можу знайти формулу, чому дорівнює кількість молекул в газі. Це кількість речовини, кількість моль множимо, стала Авогадро. Окей, давайте тоді оце підставимо ось сюди. Бачите, це ж кількість молекул. Окей, пишемо P дорівнює. Замість N пишемо NA. Так. Ділимо на об'єм. Далі КТ. Так, ну, нюанс перший. Давайте перенесемо об'єм в праву частину як? Раз це у нас рівняння, я можу і ліву і праву частину домножити на об'єм. Ліву і праву, то в мене х типу множення на об'єм. Окей, що у нас буде зліва? ПВ, тиск на об'єм. Лінія. Тут об'єм скоротиться і залишиться ню NA КТ. Окей. Якщо ви сталу Больцмана помножите на число Авогадро, це буде нова стала, так звана універсальна газова стала. Почитаєте, яке значення дорівнює в підручнику, але NA на К на сталу Больцмана це R, універсальна газова стала, і на Т. Ну і єдине, що тепер в цьому рівнянні я можу ню розписати як масу, ділимо на молярну масу. Що тоді? І підставлю це все сюди. І що тоді отримається за рівняння? ПВ Дорівнює. Замість ню ставимо M на M, маса на молярну масу, RT. Окей, оце ми отримали рівняння Менделєєва Клапейрона. Воно, бачите, багато в собі макроскопічних параметрів об'єднує. Тиск, об'єм, масу газу, його молярну масу, температуру газу. Це, по суті, все макроскопічні параметри. Тут уже немає об'єднання мікро і макро. Тут уже якраз ми досліджуємо виключно макроскопічні параметри газу. Окей. Значить, є ще трошки інша видозмінена форма. Давайте зараз попробую пояснити. Дивіться, припустімо, оце рівняння у нас є, яке описує стан газу. І ми той газ щось робимо, там газ, припустімо, в якомусь балоні. Ми його нагріваємо, охолоджуємо, стискаємо, розширяємо. Тобто ми в газі міняємо тиск, об'єм, температуру. Ми якось маніпулюємо, якось жонглюємо з цими параметрами. А газ в закритому балоні, маса газу не міняється. Давайте я ліву праву частину поділю на Т. І ліву і праву поділю на температуру. Там і там. Що вийде? Зліва у нас PV на T дорівнює. А справа, якщо я ще ділю на температуру, температура скорочується. Оце все скорочується. Получиться M на M. Окей. Так от дивіться, якщо ми маніпулюємо з газом, міняється його тиск, об'єм, температура, а маса газу не міняється, да? Тобто, виходить, права частина постійно стала. Да? То можна тоді записати, що так, що от якщо тиск в початковому стані, об'єм в початковому стані і температура в початковому стані, в якомусь першому початковому стані дорівнює M на R на M. Далі ми газ нагріли, охолодили, стиснули, розжали. Якийсь інший стан буде P2 на V2. Поділити на T1, на T2. Да, це вже інші параметри. Дорівнює, але маса газу не міняється. Універсальна газова стала не міняється, і молярна маса газу теж не міняється. Тобто ви бачите, що справа у нас одне й те саме виходить. Якщо у нас виходить справа одне й те саме, то ліві частини я можу прирівняти. P1, V1, T1 дорівнює P2, P2 на T2 і дорівнює якась постійна величина.
Це за умови, перепрошую, якщо маса газу теж не міняється. Маса газу дорівнює константа. Так от, дивіться. Нам з вами, ми з вами, точніше, будемо використовувати оці дві формули. Перше, це рівняння Менделєєва-Клапейрона, вона враховує все. І навіть те, що маса газу може змінюватися. Змінюється тиск, об'єм температури і маса газу змінюється. А оце рівняння, об'єднаний газовий закон, здається, воно використовується тільки для тих випадків, коли маса газу не змінюється. Тоді отут в першому стані тиск, об'єм, температури дорівнює такому самому відношенню в другому стані. Перепрошую, тут Т2. Але це за умови, якщо масу газу не змінюється. Дуже простий приклад. Дивіться, отут у нас був газ в балоні, і ми там щось його нагрівали, стискували, але ми відкрутили балон, і частина газу вийшла. Тобто вже маса у нас помінялася. Якщо маса газу у нас змінилася, тільки оцей закон, тільки цю форму, бо тут враховується маса. Якщо ж ми захочемо для такого випадку, коли ми відкрутили балон і частина газу вийшла, застосувати оце рівняння не пойде, бо тут воно застосується тільки тоді, коли маса газу не міняється. Що б ми з газом не робили, але маса одна й та сама. Вентиль в балоні не відкручували, газ не виходив, тоді отаке рівняння. Якщо ж газ вийшов, таке рівняння не пойде. Окей, це предисловие, скажімо так. Тепер давайте спробуємо по задачці пройтись. Значить, нагадаю, що ми використовуємо або цю форму першу, або ту формулу спрощену, коли маса газу постійна. Або ту, або ту будемо використовувати. Зараз подивимося, яку будемо. Так, значить, давайте читаю умову задачі. У приміщенні об'ємом у нас є об'єм приміщення. Після роботи обігрівача, тобто в приміщенні підігрівалося повітря, температура повітря збільшилася від 17 до 22 градусів по Цельсію. Тобто ми в кімнаті гріємо повітря. Яка маса газу повітря вийшла з кімнати? Атмосферний тиск 10 у п'ятому паскаль. Хорошо, перше, а чого повітря повинно вийти з кімнати? От є у нас кімната. Да? І ми тут нагріваємо, да? Це типу щось нагріваємо повітря. Чого воно должно виходити? Дивіться. При нагріванні повітря, ось я беру першу форму, температура збільшується, значить і тиск збільшується, по ідеї. Хата в нас не резинова, скажімо так, відповідно, об'єм кімнати в нас збільшитися не може. Але тиск в газі зростає. Вона ж не ідеально герметична, ця кімната. Якби була ідеально герметична, ніякий би газ не вийшов. Але є там вікна, двері і т.д. і т.п., витяжки. Відповідно, якщо тут тиск при нагріванні зростає, газ цей тисне, а назовні тиск менший. І він через шпаринки починає виходити.
І буде виходити доти з кімнати, доки тиск всередині, тиск в кімнаті не зрівноважиться із зовнішнім тиском. P зовнішній. Отака от штука. Тому якщо ви в кімнаті грієте повітря, частина повітря виходить назовні, бо в кімнаті зростає тиск, і відповідно тут більший тиск, там менший тиск, повітря виходить. Так само, як вітер дує. Вітер дує з боку, де більший тиск, в бік, де менший тиск. Окей, якщо ви охолоджуєте в кімнаті температуру і температура стає менша, ніж на вулиці, там кондиціонер включили, да? Відповідно, тиск стає в кімнаті менший, ніж на вулиці, і з вулиці заходить повітря доти, доки ці тиски не вирівнюються. Такий нюанс. Сподіваюсь, було зрозуміло. Їдемо тепер далі. Ну, у нас тут є температура в Цельсіях. Ми маємо перевести в кельвіни. І тут, і тут кельвіни. Значить, пам'ятаєте, що перевести в кельвіни треба до температури в Цельсії додати 273. 273 плюс 17 це буде 290 кельвінів. Так. А 22, 273 плюс 22, по-моєму, 295. Так, я тут розмежую, це у нас задачка, а це у нас теорія. Теорія, да, щоб їх не... Окей. Сказано, що маса повітря вийшла з кімнати. <laughs> Да? Я вам пояснив, чого повітря виходить, бо тиск зростає. Відповідно, у нас є дві формули. Або ця перша, або та друга. Друга не пойде, вона використовується тільки для тих випадків, коли маса газу змінюється. У нас з кімнати газ виходить, маса змінюється, відповідно, тому нам пойде тільки перша формула. Ну, давайте я запишу, дивіться. Першу формулу от для першого стану, коли повітря було при 17 градусах по Цельсію. Ну, пишу тиск. Об'єм кімнати не міняється. Дорівнює маса повітря, яка була М1. Молярна маса повітря, там, здається, є сноска. Ось дивіться. В підручнику. Да. У ці та наступні задачки, якщо немає спеціальних застережень, повітря вважайте однорідним газом. Це ж взагалі-то суміш газів, але вважатимемо однорідним газом. Молярна маса якого 0,29 кг на моль. 0,29, кому переносимо на три частинки, на три місця вправо, щоб було ціле число. І, відповідно, на три місця перенесли 10 мінус третьому. От штука. 0,029. Так, не залишайте, буде незручно рахувати. Залишайте в такому вигляді 29 на 10 мінус 3.
Окей, значить, молярна маса повітря, по суті, теж дається. Ось вона. Ну і R, це універсальна газова стала, температура одна тут була, Т1. Тепер дивіться, чому я тут не позначив P1V1, да? Бо, по суті, я це саме рівняння запишу вже для другого випадку. PV. Давайте я запишу, потім поясню. Маса уже того повітря, яке залишилося на його молярну масу. RT2. Так. Ну, дивіться, по суті, це у нас перший стан, коли повітря у нас знаходилось при 17 градусах. Це другий стан, коли повітря у нас знаходиться при 22 градусах. Чому я писав, що тут у нас маси, ну, понятно, вони відрізняються, там М1, там 2, чого, бо частина повітря вийде. Температури теж відрізняються. А що, хіба тиск і об'єми не відрізняються? Чого я тут не поставив P1, V1, а тут P2, V2? Фішка в тому, об'єм кімнати постійний. Я міг би написати тут V1, V2, але потім я писав би, що V1 дорівнює V2. Тому я зразу це пишу без коефіцієнтів, бо це однакові об'єми. Об'єм кімнати не міняється. Тиск. Тиск в газі, який був при 17, і тиск в газі, який при 22. Я вам говорив, що коли грію повітря, тиск тут зростає. По ідеї, оцей тиск в другому випадку не дорівнює тиску в першому. Але тиск зростає, повітря виходить, тиск падає. І буде тиск падати при нагріванні повітря доти, доки він знову ж не зрівноважиться із зовнішнім тиском. Оце така от штука. Тому тиск, що в першому, що в другому станах, теж однаковий. Бо, ну, розумієте, якби якась частина повітря не вийшла, тиск в другому стані був би вищий. Але так як ми трошки втрачаємо маси, да, трошки втрачаємо маси, отут трошки менше буде, відповідно, і тиск буде зменшуватися. Така от ситуація. Окей, тому в даному випадку, що в першому, що в другому станах при температурах 17-22, у нас об'єм кімнати не міняється і тиски не міняються, бо частина повітря виходить. Відповідно, у нас тільки міняються маси і температури. А ну, давайте я визначу, що я визначу? Давайте визначу М1 з першого рівняння. М1 дорівнює, так? Це дорівнює, по-моєму, PV μ поділити на RT1. Ну, можете перевірити, ну, по-моєму, я не помилився. Окей, це у нас яка була маса повітря? Яка стала маса повітря? Тобто це була така маса повітря в кімнаті до нагрівання, потім нагрілась, частково вийшла маса, певне повітря вийшло через вікно, наприклад, і отака маса от стала. Відповідно, я виражу, чому дорівнює маса газу, яка вже стала після виходу частини повітря. Так само PV, R, тільки T2.
Так, нам треба знайти дельта М. Ну, тобто, скільки вийшло дельта М? Дуже просто. Значить, у нас спочатку було більше газу, потім ми нагріли, частина газу вийшла. Тому М1 у нас буде більше, мінус М2. Відповідно, дельта М дорівнює ВМ мінус ПВМ РТ2. Так. Ну і що тут у нас виходить? Дивіться, тут дуже багато спільного чого у цих двох доданках. Да? Тому давайте я винесу за дужки дельта М дорівнює. Що я виношу? ПВМ на R. ПМ на R. Що в дужках остається? Одиниця на Т1 мінус одиниця Т2. Давайте подивимося. Тиск дається, дається, об'єм дається, дається, молярна маса дається, і температури теж даються. Все, по суті, ось наша формула для обчислення, скільки ж газу вийшло з кімнати. Значить, народ, <clears throat> в цій задачі що є таким центральним? Значить, перше, це рівняння Менделєєва-Клапейрона. Далі, об'єднаний газовий закон, це коли у нас в газі нічого не міняється, точніше, нічого не міняється, а маса газу не змінюється, а міняється тільки тиск, об'єм, температура. Можна Клапейрона не писати, а писати отаке скорочене. Але якщо маса газу міняється, то таке скорочене вже ви не запишете. Далі, суть самого процесу. Чого частина газу виходить з кімнати, коли ми його нагріваємо? При нагріванні температура збільшується, тиск газу зростає, в кімнаті стає тиск більший, назовні менший, частина повітря завжди йде від того місця, де тиск більший, в те місце, де тиск менший. Вийшла частина газу, доки ця частина газу буде виходити доти, доки тиск газу в кімнаті не зрівноважиться з зовнішнім. Тому, по суті, тут у нас маса газу міняється, але тиск газу в кімнаті, об'єм газу в кімнаті не міняється. Така от ситуація. І, відповідно, тоді ви записуєте рівняння Менделєєва-Клапейрона для першого випадку, коли там було 17 градусів по Цельсію, а це для другого. Виражаєте звідти М1, М2, шукаєте дельта М і вуаля, отака от формула у вас є. Самі ж ставте, порахуйте. Сподіваюся, що було зрозуміло.